Зранку було важко прокидатися, але я думаю, що через пару неділь я зможу привикнути до цього і з радістю прокидатися до школи.
Я з дуже гарним настроєм прийшла до школи, тому що я тут вчуся з п'ятого класу. Тут я дуже рада буду зустріти моїх однокласників та моїх улюблених вчителів.
Шкільна родина зустрічає нових школярів. Ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
Є така чудова Колесник Катерина Станіславівна.
Пам'ятайте стежину до школи, не забудьте дитинства роки. Наш ліцей радо учнів чекає, всі до нього відкриті шляхи.
Дівчатка, вручаю нашим одинадцятикласникам стародавні, бажаю підтворити всі.
Найгарніший настрій. Подивіться, які вони всі щасливі.
Ваші бурхливі оплески!